Тому вперше прийшли до школи і були такими ж невпевнені і маленькими, виросли і змужніли, стали зовсім дорослими і вже останній рік навчатимуться у школі.
Неначе швидкоплинна ріка, яка, будучи повною, біжить, не спиняючись вперед, живить своїми водами все навколо. Так само і школа, завжди переповнення, переповнена дитячими голосами і сміхом, ні на мить не зупиняється у своїй творчості, біжить вперед, даючи дітям знання, виховуючи їх, а потім випускає в широкий світ, де вони живуть, вчаться, працюють і творять свою державу.
Ці дев'яносто літніх днів, їх надто мало вам, щоб відпочити.
Андрійович, він же директор школи.
Дорогі діти, шановні працівники школи, батьки та всі присутні, які зібралися на нашому святі. Дозвольте мені від імені адміністрації школи, від імені всіх працівників школи щиро і тепло привітати вас із святом День знань, який проходить по всій нашій країні, із святом першого уроку. Сьогодні ми зібралися з вами всі тут, щоб з новими силами розпочати новий навчальний рік. Пройшло літо, всі ви оздоровилися, всі відпочивали, набралися сил. І ось настала пора знову почати навчання. Минулий рік дві тисячі, які одержали наші учні на районних, обласних та інших рівнях, ми і далі будемо продовжувати вас нагороджувати. Ви поповнюєте свої папки, портфоліо і будете показувати своїм діткам, що дійсно ви працювали і так навчалися, і щоб навчалися і ваші інші, які за вами йдуть. Я сьогодні хочу сказати, що згідно рішення районної державної адміністрації районної ради номер дев'ятнадцять від тринадцятого нуль восьмого наша школа занесена на районну дошку пошани. Це велике досягнення всього нашого колективу разом із вами. І тому і зараз, буквально вчора я приїхав із наради директорів, знову ще приходять грамоти, ті, які не надійшли, за, за високі досягнення наших учнів. Я дозвольте ось цим, цієї можливості вручити нагороду учениці восьмого класу Денисовій Анні, це вона зараз вже в дев'ятому класі, яка на районній олімпіаді з інформатики зайняла перше місце. Будь ласка, Аню. Хочу подякувати підсумки, одержані результати. І користуючись такою нагодою, я хочу нагородити переможців у трьох номінаціях, де змагалися наші дітки: початкові класи, середні класи та старші класи. Серед початкових класів в упертій боротьбі перемогу здобув колектив учнів третього класу і їх класний керівник Олексієнко Ніна Володимирівна. То я прошу вас і Ніну Володимирівну, грамота, ну як, грамота обов'язково тоді, від імені держав, від імені нашої адміністрації, школи вручаю грамоту вам. <laughs> Будь ласка, Ніна Володимирівна, Ніна Володимирівна.
Ще одна?
То вам це, я же...
Ага. Такими ж грамотами нагороджуються переможці шкільного змагання в середніх класах. Це колектив учнів восьмого класу, нині це дев'ятий клас, які впевнено перемогли і зайняли перше місце. А також нагороджується такою грамотою це Тодорова Надія Василівна, класний керівник восьмого класу, зайняти перше місце класу. Будь ласка. Діана, ви вступаєте тепер у старшу ланку, вам буде важче, тому я думаю, що ви там ви старалися і займали перше місце.
Руку дайте.
У будь-якій хвилині, коли вона потрібна буде, коли впала дитинка, підніміть, дайте руку, коли треба допомогти щось в завданні, коли треба провести куди. Тобто дайте руку нашому першокласнику і цим самим ви покажете, наскільки ви культурні, розумні, грамотні діти, що навчаєтесь в нашій школі. Діткам першого класу бажаю успіхів, щоб ви продовжили ті славні традиції, які є в учнів нашої школи. Всім я бажаю успіхів, особливо дяка батькам адміністрації, державній адміністрації, через те, що Вихор Анатолій Віталійович велику допомогу надав нам. У нас все замінені освітлення, це взагалі ми чекали ці тридцять років, а так ми замінили, і це велике спасибі. Морозильна камера, тобто спасибі. І всім, хто надавав допомогу в школі, велике вам спасибі. Я думаю, дітки вдячні вам і успішними результатами в навчанні подякують ще раз. Святом першого дзвінка, святом День знань.